130 – цифра вівторка. Це міста, у яких експерти порівняли вартість життя. Брали до уваги ціни в 160 категоріях, як от їжа, напої, одяг, витрати на комунальні послуги та оплату житла, транспорт, освіта, відпочинок і так далі, пише британське видання The Economist. Фактично, 5 найдорожчих міст в рейтингу залишилися такими ж, що й в 2014-му. Азійське місто-держава Сингапур зберігає свій титул найдорожчого ось уже другий рік поспіль. Тут найдорожчий одяг в світі. Крім того, транспортні витрати в Сінгапурі майже в три рази вищі, ніж у Нью-Йорку. Далі іде Париж. У французькій столиці дуже дорога їжа. За буханець хліба доведеться віддати 120 гривень. Прогулянка на автомобілі тут теж розкіш. Літр бензину коштує понад 60 гривень. Третє місце в рейтингу – Осло, Норвегія. Але, в принципі, тут щось конкретне важко виділити. Всі ціни рівномірно високі. Четверта сходинка за швейцарським Цюрихом. Згідно звіту, це європейське місто дороге для відпочинку. На п'ятому місці Сідней, Австралія. Це найкраще місце, щоб кинути пити і палити. Пачка цигарок коштує в середньому 470 гривень, пляшка столового вина – 600 гривень. А от серед найдешевших домінують міста Індії. На першому місці Карачі, потім Бангалор, Мумбаї та столиця Нью-Делі.